Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті праска горіння з дефектом відсутній тепловий удар. Причини та наслідки. Є декілька варіантів несправностей, чому немає теплового удару. Перше, через неякісну воду в нас забиваються ці два отвори. Це виходний або вхідний. Тут у нас теж є отвір. В цьому випадку тут дистильована або фільтрована вода була, і з цим проблем немає. Йдемо далі. Далі це наш натисний механізм. Він у нас поломаний. Дивіться. Ну, буває таке, що ламається цей механізм, але по статистиці дуже мало, щоб вони ламалися. Далі у нас, в залежності від моделі, у нас е, сухий цей натисний сам механізм. Його треба перемазати дуже обережно. І, в принципі, все. Чому вони ламаються. Я зараз зроблю цей натискач, допаяю йому, металеву вставочку зроблю і вже покажу готовий результат. Вмикаємо наш автомат, щелкнув реле, пішов нагрів. По споживанню в нас йде кіловат дев'ятсот, давайте так скажемо. Залишки води виходять. Є вода, носик працює. Зараз прогрівається. У нас виставлений нуль. Чекаємо. Давайте дамо водичку. Є потрапляння води. Тобто тут питань немає з цим. Чекаємо трішки часу. І тепловий удар. Або ще не прогрівся, або треба ще кнопку перемазати, як один з варіантів. Ні, все працює, не нагрілося. Сподіваюся, ви не злякалися. Давайте ще разочок. Ще раз. Таким натиском. Ще раз.